Заперечень, світ жорстокий і має правила свої, але ти теж доволі є високий і стоїш на рідній ти землі. Життя вгризається нещадно, старається спотворити усе навколо, але ти сильних є нащадок, і твоя фортеця у формі кола. Круг довірених тобі людей, і їх любов – це панацея, і це краще від загострених ножей, і добре, коли поруч є кохана фея. Щоб тебе зустріти і привітатись, щоб раптово повірити у наш міраж і сміливо взяти його на абордаж. Пливемо далі на тортугу, шкіпер перетворить бурю в штиль, перетнемо ватерлінії смугу і відчуємо морську заметіль. На кораблі лише ти і я, та горизонти моря. У цьому морі втопилось досить горя, а воно ще сідить вечорами і пливе спокійно поруч з нами. Життя – це лінія кардіограми, коли хірург зажав в руках пінцет, коли втрачаєш щастя міліграми, і замість басу вже звучить фальцет. Все змінює свій власний такт, ривками серце молиться любов'ю. Після прелюдії перерва не антракт, і ти вмиваєш душу кров'ю. Коли, забувши все, ти уникаєш поклику правди, і відтінки болю проникають вглиб, ти все ламаєш і сам воюєш ти з собою.